The national flag of Algeria.
У перший робочий день нового року Рада безпеки ООН привітала п'ятьох нових непостійних членів на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Це Алжир, Гаяна, Південна Корея, Сьєрра-Леоне та Словенія.
The national flag of Guyana.
Ці країни прийшли на зміну Албанії, Бразилії, Габону, Гані та Об'єднаним Арабським Еміратам, чий дворічний термін збіг наприкінці дві тисячі двадцять третього року.
The national flag of the Republic of Korea.
Вони долучаться до п'яти інших непостійних членів ООН – Еквадору, Японії, Мальти, Мозамбіку та Швейцарії. Церемонію встановлення прапорів новообраних членів у штаб-квартирі ООН проводив представник Казахстану.
Ми твердо віримо, що ці п'ять нових членів внесуть більше глибини і зосередять увагу на питаннях миру та безпеки.
Firmly believe that these five incoming members will bring much depth and focus on the issues of peace and security.
Sitting in the Security Council is both an honor and a responsibility, especially at a time when regional crises are multiplying.
Засідати в Раді безпеки – це одночасно честь та відповідальність, особливо тоді, коли регіональних криз стає дедалі більше, я маю на увазі Близький Схід, Східну Європу та Африку.
I'm thinking in particular of the Middle East.
Зіткнувшись зі зростанням загроз безпеці навколо Корейського півострова, Республіка Корея, ґрунтуючись на власній історії та підходах до роботи в Раді безпеки, солідарна з тими, хто стикається з аналогічними проблемами в усьому світі.
Faced with escalating security threats surrounding the Korean Peninsula, the Republic of Korea, grounded in our own history, approaches the Security Council tenure with heightened seriousness.
Загалом у Раді безпеки ООН засідає п'ятнадцять країн, п'ять із них – постійні члени. Це Франція, США, Велика Британія, Китай та Росія. Десять інших Генеральна асамблея регулярно переобирає на дворічний термін. При цьому країни не можуть бути обрані двічі поспіль. Належну увагу приділяють справедливому географічному розподілу й тому, наскільки кандидат активний у підтриманні міжнародного миру та безпеки. Так, під час останнього голосування, яке відбулося півроку тому, від східноєвропейської групи претендували дві країни – Словенія та Білорусь. У результаті Словенія дістала вчетверо більше голосів.